Найкращий спосіб припинити війну в Україні – це постійна мирна угода, а не тимчасове припинення вогню. Про це заявив Дональд Трамп за результатами саміту на Алясці. У ЗМІ сотні публікацій про можливі варіанти домовленостей. Утім, офіційних заяв поки не було. Як минула зустріч Путіна і Трампа і головне питання – а що далі? Катерина Кравець розкаже.
Замість шести годин три, замість зустрічі віч-на-віч, перемовини у форматі три на три. З американського боку до Трампа приєдналися державний секретар Марко Рубіо та спеціальний посланець Стів Віткофф. Від російської сторони, окрім диктатора, узяли участь глава російської ем зе ес Сергій Лавров, а також помічник Путіна Юрій Ушаков. На прес-конференції, що відбулася на півгодини раніше запланованого, Дональд Трамп заявив, що сторонам не вдалося домовитися щодо головного питання – завершення війни. Утім, попри це, перемовами він задоволений.
We had an extremely
Ми провели надзвичайно продуктивну зустріч. Багато пунктів були узгоджені, залишилося зовсім небагато, деякі не такі вже й суттєві.
many points were agreed to. Just a very few that
Один із них, мабуть, найважливіший, але в нас є дуже хороші шанси його узгодити.
Путін, на відміну від Трампа, під час прес-конференції читав з папірця.
Хочется надеяться, что достигнутое нами понимание
Хочеться сподіватися, що досягнуте між нами взаєморозуміння дозволить наблизитися до нашої мети та відкриє шлях до миру в Україні. Ми розраховуємо, що в Києві і в європейських столицях це все сприймуть конструктивно і не перешкоджатимуть, не намагатимуться за допомогою провокацій або закулісних інтриг зірвати прогрес, що намітився.
намечающийся.
Водночас спільний обід, запланований після зустрічі, скасували. Після завершення саміту обидва одразу покинули Аляску. Пізніше в інтерв'ю американському телеканалу Fox News Дональд Трамп припустив, що невдовзі може відбутися вже тристороння зустріч з Путіним і Зеленським.
Ви впевнені, що це може статися вже невдовзі?
Незабаром так.
Тож, можливо, наступного місяця?
Я думав, що це буде найлегше з усього, але це було найскладніше.
Так само американський президент не став розголошувати деякі деталі своїх перемов з Путіним.
На своїй прес-конференції ви говорили про багато речей, які вдалося узгодити, і про одне важливе питання, щодо якого не дійшли згоди. Чи готові ви розповісти про це?
Ні, я би волів цього не робити. Гадаю, хтось про це скаже, вони зрозуміють, про що йдеться. Але ні, сам я не хочу цього робити. Я хочу подивитися, чи зможемо ми це владнати. Знаєте, це ще не зовсім вирішена справа.
Під час повернення до Вашингтона Дональд Трамп зателефонував Володимиру Зеленському, а також лідерам країн НАТО. Після цієї розмови український президент заявив, що невдовзі вирушає на зустріч у Білому домі. Переговори відбудуться вже завтра.
Ми підтримуємо пропозицію президента Трампа щодо тристоронньої зустрічі Україна, Америка, Росія. Україна підкреслює, ключові питання можуть обговорюватися на рівні лідерів, і тристоронній формат підходить для цього. Всі деталі по завершенню вбивств, по завершенню війни збираюся обговорити з президентом Трампом у Вашингтоні в понеділок. Вдячний за запрошення. Важливо, щоб європейці були залучені на всіх етапах заради надійного гарантування безпеки разом з Америкою.
Якщо ж тристоронньої зустрічі за участю Росії не буде, або Путін ухилятиметься від справедливого завершення війни, американські санкції проти Р Ф мають бути посилені, заявив український президент. Катерина Кравець, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.
Віддати Донбас, визнати Крим російським, надати офіційний статус російській мові в Україні, а ще відновити діяльність Російської православної церкви та зняти санкції. Це вимоги Путіна щодо припинення війни в Україні, повідомляє Reuters із посиланням на двох обізнаних співрозмовників. Вони побажали залишитися анонімними. За їхньою інформацією, Путін, зокрема, хоче, аби Україна, цитую, повністю вивела свої війська з Донецької та Луганської областей. Натомість обіцяє заморозити лінію фронту в Херсонській та Запорізькій областях та звільнити окуповану землю на Сумщині та Харківщині. Путін наполягає на досягненні всеосяжної угоди, відкидаючи пропозицію про тимчасове припинення вогню.